Сьогодні ми розповімо вам про конкурс розпакування лота. Кожен учасник конкурсу, який виконає всі умови, має шанс отримати грошові призи на бонусний гаманець на Віоліті. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, а зараз переходимо до відеоінструкції. У конкурсі можуть брати участь лише зареєстровані користувачі Віоліті. Придбайте будь-який лот на нашому сайті. Коли предмет колекціонування надійде до вас, зніміть відеоролик повного процесу розпакування лота. Спочатку обережно розкрийте упаковку та продемонструйте те, що міститься в ній. Зверніть увагу на якість пакування. Детально покажіть предмет з усіх сторін. У процесі зйомки обов'язково скажіть, що цей предмет був придбаний на Віоліті для колекціонерів, а також залиште відгук про ваші враження від нашого сайту. В одному відео можна показати лише один лот. Зніміть відеоролик горизонтально для YouTube каналу або вертикально для TikTok чи Instagram. У процесі створення відеоролика будьте креативними та сміливими, адже творчий підхід збільшує перегляди та ваші шанси на перемогу. Завантажте відеоролик на YouTube, TikTok або Reels в Instagram. Завантажене відео назвіть наступним чином: розпакування лота, вказати назву лота з Віоліті, відгук Віоліті. Під відео розмістіть посилання на сторінку придбаного лота на Віоліті і додайте із хештегом розпакування лоту з Віоліті та Віоліті. Рекомендована роздільна здатність завантаженого файлу має бути не нижче 480p. Тривалість не має перевищувати 5 хвилин. Зберігайте відео у вільному доступі протягом року з моменту його завантаження. Зверніть увагу, якщо з моменту завершення торгів минуло 40 календарних днів, придбаний лот не може брати участь у конкурсі. Як тільки відео буде завантажено, заповніть анкету учасника. Посилання ви знайдете під цим відео. Вкажіть посилання на ваш профіль на Віоліті, номер телефону, адресу вашої електронної пошти. Надайте два посилання: одне на придбаний лот, друге на завантажений відеоролик з розпакуванням. Залиште свій коментар і натисніть «Надіслати». За підсумками місяця автори кожного відео, які виконали всі умови, отримають бонус 100 гривень. Максимальна сума нагороди становить 300 гривень на місяць. Вся сума виграшу нараховується на бонусний рахунок. Автор найкреативнішого відео може отримати 1000 гривень. По закінченню місяця ми нарахуємо вам бонуси. Вони надійдуть на ваш бонусний рахунок протягом перших діб наступного місяця. Колекціонуйте, знімайте та вигравайте. Залишайте свої лайки та підписуйтесь на канал. Бажаємо успіхів!